Все, будь ласка, серветку тримаємо.
Одна із перших в центрі «ЯМаріуполь» щепилася від ковіду маріупольчанка Світлана. Жінка часто відвідує хаб, тож тут і дізналася про таку можливість. Коронавірусна інфекція її оминула, але трохи на карантині довелося посидіти. Тож цього разу вирішила перестрахуватися.
Модерна делала два раза, це третий раз. Бустерна получается. Но это решение каждого человека. Я решила, если есть возможность, почему мне прийти не сделать. В Мариуполе тоже хотелось бы сделать, но война.
Не хворів на ковід, бо вчасно свого часу вакцинувався, зізнається 69-річний пан Юрій. Востаннє чоловік робив щеплення ще минулого літа. Пізніше має пройти імунізацію в цьому ж центрі і його дружина.
Все, 15 хвилин, будь ласка, залишайтеся в приміщенні.
Все ясно, всем спасибо.
Родина в березні полишила Маріуполь, свої знищені будинки та автівку. І всі ті місяці через Росію та європейські країни добиралися назад до України. Так лише в серпні опинилися в Кривому Розі. Каже, в місті розташування пунктів щеплення не всім переселенцям відомі. Тож те, що організували один такий в хабі, значно полегшує життя.
Лучше перестраховаться. Потому что это сейчас коронавирус на задний план отошел из-за войны, а все равно угроза осталась. Так что лучше всем вакцинироваться. Первую дозу мы делали, потому что родственники переболели, а у знакомых поумирали. И у меня племянница работала в ковидном отделении. И она сказала: вакцинируйтесь, бо эта штука плохая. Никаких эффектов не было, все нормально перенесли, ни температуры, ничего не было. Все хорошо.
Сам процес щеплення триває лічені хвилини. При собі потрібно мати документ, що засвідчує особу, заповнити анкету та відповісти на уточнювальні запитання лікарів. Серед запропонованих вакцин – Коронавак, Джонсон, Пфайзер та інші. Медики кажуть, найчастіше маріупольці обирали ті препарати, які найбільше на слуху.
Сьогодні приблизно 60 осіб виявили бажання вакцинуватися, тобто це буде 10 осіб Коронавак і 50 десь приблизно буде вакцинація вакциною Pfizer. У нас з собою є запас вакцини, тому якщо буде хтось ще забажає, то ми будемо вакцинувати, в принципі, це не проблема. Кожному, хто буде вакцинуватися, буде видана довідка про вакцинацію з печаткою лікаря.
В центрі зізнаються, така вакцинальна кампанія стала можливою завдяки допомозі міської влади Кривого Рогу та місцевих лікарів.
У нас маріупольчани дуже відносяться до цього процесу, так би мовити, серйозно, тому і ми сформували певну групу маріупольчан, які Хоче робити щеплення. І сьогодні наразі у нас планується провести щеплення для 70 маріупольчан.
Вакцинальна кампанія в центрі «ЯМаріуполь» триватиме стільки, скільки в цьому виникатиме потреба. Аби також пройти імунізацію, потрібно повідомити про своє бажання в хабі, а далі вам повідомлять всю необхідну інформацію. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.